Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити трошки про діагностику автомобіля свого та сучасних. Мій автомобіль має двигун від Nissan Leaf, це Trabant. Хто не дивився мої відео, подивіться, там все зрозумієте, про що я зараз веду мову. Е, дивіться, я не міг підконектитися до е, свого автомобіля. У мене Б М С від Leaf стоїть. І я перепробував декілька дешевих Bluetooth адаптерів, вони не працювали. Ось е, з Дніпра знайшов людину, там, де я живу, якби. Ось спробував VGate, ось такий сканер. Я думаю, знайдете на O L X. Е, і він працює. Але він працює не в LeafSpy. LeafSpy не, так і не запрацював у мене. Я скористався цією програмою. В демці воно показувало тільки по, на, по коміркам напругу, але я хотів, щоб воно показувало ще температури. Там. Для того, щоб це купити про версію, потрібно було його обновити. В цьому меню з'явилась кнопка, ну, купити повну версію. Зайшов, купив, сто тридцять гривень, не проблема. От, наприклад, Bluetooth мій определяється як V-Link. От. І тепер я тут, наприклад, зроблю Disconnect. Заходимо в настройки, адаптер, друга позиція зверху. Вибираємо Bluetooth і вибираємо Device Name трошки нижче, ось V-Link. От, вибрали. Назад. І ще, ну, тут є Connection Profile, тобто я вибрав, що в мене Nissan Leaf. От, вибираємо Nissan Leaf. Ну, тут можу Leaf забити. десятий сімнадцятий рік. Окей. Все. Я вибрав профіль, що буде, хай сканер думає, що в мене Nissan Leaf. Ось в мене тут ще мої автомобілі. От я вибрав свій автомобіль Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року. Select Car. Назад. Все, підготували Bluetooth, машину. Нажимаємо кнопку Connect. Як бачите, без проблем підключилося. І плюс цієї програми. Тут можна зробити кастомне меню. Тобто, от я зробив собі ось таку менюшку. Тут все таким зеленим кольором яскраво, тобто і в темноті, і днем буде все видно. По кожній комірці я бачу напругу, мінімальна, максимальна, бортова напруга дванадцять і дев'ять вольта і температури по комірках. Всього чотири датчика температури на ліфові.
Тут можна настроїти взагалі безліч варіантів. От, наприклад, щось ось додаємо який-небудь датчик. Наприклад, напруга батареї. Ось, бачите, є різні варіанти є. Ну, я виберу ось перший, або ось, ну, перший хай виберу. Все. Його можна тут розмістити. Customize. Вибираємо шаблон. Коротше, безліч варіантів. Там кольори, шрифти, фони. Ну, тобто така, це вже кому дуже цікаво, можна скористатися. Все, я ось собі один екран настрою, мені цього достатньо. Основна проблема була раніше в тому, що в мене не було B M S на старій батареї від Ліфа. І я вручну раз в два місяці там, або в місяць перевіряв комірки. Нічого з ними не сл-, не трапилось за два роки. Я думаю, з цієї від Hyundai Kona батарейки я зробив підігрів собі з плівки. Як бачите, у нас мінімальна три і дев'ять, максимальна три дев'яносто два. Не зря у мене ця батарейка два місяці була запаралелена, лежали всі комірки, всі дев'яносто шість. Тобто вона ідеально, можна сказати, рівна. Подивимось, що буде взимку, буду використовувати свій підігрів з інфрачервоної плівки. Ну, ось така програмка. Кому було цікаво, корисно, ставте лайки, вподобайки. Ще раз показую Car Scanner Pro. Ось такий Bluetooth адаптер. Працює. Тобто в мене був звичайний Bluetooth E L M синій на пік контролері, не працює. Цей контролер, е, тут написано на чому він. Він на ARM процесорі. Тобто він шустріше працює. Ось така рекламка для людини безкоштовна. Володимир. Кому цікаво, дзвоніть. Так, ну і ще раз ось Car Scanner. Ось такий значок. Все, на цьому все. До нових відео. Слава Україні! Дякую всім за відео. Ставте вподобайки. Всім пока!